Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, і ми продовжуємо вести з вами онлайн-академію вже в іншій якості. Тобто ми перейшли на вищий рівень. Якщо раніше ми працювали з причинно-наслідковими зв'язками і накопичували 360 орієнтирів бізнес-компасу, то створювали інструмент. Я вам наочно поки ділився власним досвідом, тобто це такий experience трансцендентного виміру. Тобто я безпосередньо, випробувавши на практиці ці знання, ділився з вами. І потім ми перейшли до рівня, коли ми з 180 бенчмарок накопичили транспортир, і зі 180 градусів або бенчмарок, або орієнтирів перейшли до накопичення 360, і всі ці 180 градусів розворот робили переход від внутрішніх станів до позицій, до позиціонування. Тобто ми вчились внутрішній баланс переводити в траєкторію зовнішню, коли ми позиціонуємо себе. І зараз це був рівень такий продуктовий, продуктивний, причинний, продуктовий або продуктивний. І зараз ми перейшли до переможного рівня, коли ми його називаємо прибутковий. У нас наша з вами бізнес-пісочниця або бізнес-пакет і компас побудований три рівні, або тришаровим, так буде точніше сказати, три шари. Перший це, як я вже сказав, це плановий або причинний. Потім другий рівень або прошарок – це продуктовий або ринковий такий, так? І третій – це прибутковий, коли ми зворотній зв'язок отримуємо. І сьогодні, або такий дуже практичний вже рівень Goodwill, він так і зазначається, рівень цінностей. Тобто у нас престиж, репутація і цінності, які виражаються через Goodwill, вони завжди присутні, і ми закладаємо їх на початку, а отримуємо результати вже на іншому топ-рівні.
І от відтепер ми з вершини топ споглядаємо на всі ті процеси, і ми зазначаємо ці процеси як практику, як перемовини або переговори і як перемоги. У нас три бенчмарки, і ми незмінно з цими якостями підемо далі і будемо накопичувати, накопичувати і накопичувати. І досвід, і через практику будемо навчатися, повторювати пройдений матеріал, який дає нам підґрунтя. І почнемо ми сьогодні з перших чотирьох бенчмарок, які ми розглядали, і будемо дивитися, як вони працюють на практиці, в переговорній практиці, перемовній, і як це призводить до перемог. Тож у нас перші чотири орієнтири звучали наступним чином: авторитетність, статус-кво або статус перед війною, третій вибір і четвертий ґрунтовність. Ґрунтовність з точки зору закладання передумов появи goodwill, того рівня, до якого ми дістались зараз. Так от, що ми бачимо, і ми з самого початку, я коли почав викладати вам матеріал, у мене вже був готовий бізнес-компас, я його виніс як основний інструмент. Все те, що ви бачили з самого початку, це і продовжується у нас в практиці застосовується, тому що я постійно повертаюсь до цих знань, які сформулював, і ми зараз з вами наочно побачимо, як це працює. Тобто ми говоримо про те, що у нас є оці знання вже, ми просто повертаємось нібито до шпаргалки. До шпаргалки, до цього бізнес-компасу, бізнес-пісочниці, і повертаємося, споглядаємо. Він, я нагадую ще раз, він побудований за принципами. У нас є така гра, називається вона Go або Вейчі, або Бадук. Це найрозповсюдженіша в світі інтелектуальна гра, яка взяла свій початок в Китаї під назвою Вейчі, розповсюджилась в світі за Го, Японія і Корея, Бадук. В Японії Го, а в Кореї Бадук. І вона має 19 на 19 перетинів, які являють собою 361 перетин. Один в центрі. В центральне місце у нас займає транс або тайм, або час. І ми його, якщо ми говоримо про прошаровість, тобто на такі прошарки, на наслоювання і з поглядання з вершини топ на всі ці процеси, то ми кажемо, що кожна людина, якщо ось вона займає центральне місце або особистість її, знаходиться в постійному трансі, тобто в індивідуальному переживанні часу, плинності часу. І всі інші орієнтири, які ми накопичували, вони розповсюджуються от тут транспортир один і тут транспортир другий. Тут у нас стани внутрішні, тут позиції зовнішні. І вони розсіюються. Потім ми для розуміння набрали цей інструмент, компас, а потім нібито бісер розвіяли за полем свідомості і працюємо з цим постійно. Тут утримуємо свідомості і працюємо, працюємо, працюємо. Так, як ми це будемо робити зараз. Наприкінці ми сказали з вами, що у нас основне завдання – це координація діяльності, і дали ще один компас, який виглядає, він підходить більше для професійної координації діяльності, не просто координація, а професійної координації діяльності. І цей компас не входить в 360 наших бенчмарок. Він являє собою квінтесенцію партнерства, тобто професійні взаємостосунки між партнерами – це дуже високий рівень. І саме зараз ми будемо на практиці це розглядати і дивитись, як це працює. Почнемо з практичного завдання, яке ми маємо на сьогодні. Полягає воно в тому, що в минулому відео я вам дав <clears throat> нібито таке завдання, воно так само практичне для мене і для вас. Я маю надію, що і для вас воно буде таким самим практичним. Полягає воно в тому, що у нас є продукт, який ми пропонуємо для розповсюдження по всьому світу. Зазначили ми його через абревіатуру BOSS, Business on the Soft Sofa, бізнес на м'яких диванах. Він Містить в собі найкращі показники Best Ergonomic Design. Конструктивно він виконаний з математичних фігур тетраміно, з концепції. І Тетріс, от та гра, яка поширила в світі цю модель математичну, закладено в основу. Розмір пакування всього 50 см на 50 см на 50 см. І увага! Перед нами постало завдання, як донести всюди в світі цю інформацію про продукти, корисні моделі мобільних трансформерів, модульних м'яких меблів, задля того, аби будь-яка людина мала змогу організувати бізнес на м'яких диванах. В світі вже відома модель Break and Breakfast, Bed and Breakfast, надання ліжка та сніданку людині, дати прихисток, ночівлю, аби людина набралася сил у стані відпочинку і дати їй енергію на наступний день, аби вона продовжила свій шлях. Це принцип гостинності, який ну, споконвіку існує серед людей. Тобто це так само найвищий рівень доброзичливості, яка формує в свою чергу goodwill, добре ім'я, ділову репутацію, таке інше. І от перед нами завдання. І ми сказали з вами, ми надали орієнтир, що це можна зробити через кооперацію в дизайні, тобто сумісний дизайн заклали в основу. І сказали, що архітектори, будівельники, власники і інвестори приміщень, гармонізатори, тобто посередники, дизайнери інтер'єрів, дизайнери меблів, інші типи дизайну можуть і мають стати нам на користь, скажімо так, тобто в допомогу. Тому Ми все це покладаємо на наш компас і споглядаємо на цю ситуацію крізь призму перших чотирьох орієнтирів. Як це працює? Я, Одинець Роман Миколайович, це перший бенчмарк, перший орієнтир. Я заявляю про те, які користі, якщо я хочу з кого-небудь мати будь-яку користь, то я маю в першу чергу сказати про ті корисні якості і риси, які я маю в собі, тобто зазначити свою авторитетність. А простими словами перекладаю, це означає сказати, чим я можу бути корисний, тобто це презентація. І я кажу, що я, Одинець Роман Миколайович, є автором м'яких меблів трансформерів, які ми зазначили як м'які рішення. І я радо ділюся з вами своїми твердими переконаннями через Академію Гудвіл року і розповідаю про свій досвід, як я дістався цієї точки тут і зараз, в часі, і про свій досвід, який я притягнув сюди, чим я буду корисний для вас в процесі перемовин, в процесі практики, здійснення практичної діяльності і, врешті-решт, здійснення перемог наших вже в партнерстві. І ми бачимо, що саме така професійна координація діяльності і являє собою квінтесенцію, все те, про що ми говорили з вами протягом того навчального року, який почали 1 вересня 2022 року і завершили 25 травня 2023 року вже поточного. Далі. Це я презентую себе, так? І кажу, що от вся ця система працює, як і доповідаю вам, як вона працює, саме як вона працює, як працює той компас, який ми з вами створювали. Друга бенчмарка – це у нас статус перед війною, статус-кво. Про що тут йде мова? Тут сторони, будь-яка людина, яка знаходиться зараз по той бік екрану, або будь-яка людина, яку ви будете зустрічати на своєму шляху, якій будете презентувати себе, свій досвід, Те, чим ви можете бути корисною для цієї людини, буде так само дивитись, такими само очима дивитись на вас, і вже в перші секунди буде робити висновки про те, чи мати з вами справу надалі, знайомство, приятелювати, дружити, бізнес-стосунки мати, чи ні. Далі. Ми визначаємо, коли ми говоримо про статус-кво, ще такі передумови, нібито причини, чи можемо ми дістатись цією людиною перемоги і дістатись тієї мети, яку прагнемо досягти. Це передумова партнерства, кооперації. Розумієте? Тобто для побудови будь-якої організації необхідна умова є будь-який менеджер, тому ми на початку казали, що я є представником наукової дисципліни менеджмент, яку викладав в університеті. Будь-який менеджер підтвердить вам, що основа побудови організації є це одна людина плюс одна людина, дві людини, партнерство. І вже з цього моменту починається організація. Далі. Сфера перемог, тобто рівень найвищий. Ми сказали, що є причина, є переговорна практика і є перемога. Перемога у нас можливо на її настання за практичних. Тобто в моєму випадку ми маємо з вами три корисні моделі пристроїв, які призначаються для роботи, відпочинку і розваг, тобто для використання 24 години на добу. І всі ці люди – це статуси, стани, це статуси тих людей, з якими ми налагоджуємо партнерство задля досягнення мети кінцевого результату через реалізацію корисних пристроїв. В бенчмарк ми винесли пристрій, який Best Ergonomic Design, і зазначили його через абревіатуру BOSS. В такому вигляді ми говоримо про третій бенчмарк – вибір. Всі ці люди мають зробити свій вибір і будуть його постійно робити, чи мати справу, чи не мати справу. І ґрунтовність, яку четвертий бенчмарк, ґрунтовність, яку ми закладаємо на початку Отут ґрунтовність у нас. Корисні моделі. В моєму випадку я, Одинець Роман Миколайович, надаю такі пристрої до вашої уваги і такі передумови для появи перемоги, які формують мій гудвіл. Отак це виглядає на практиці, і це все те, про що ми говорили так дуже довго і прагнули, і всі ті розмови, які ми вели, і накопичували всі ті орієнтири, на практиці ми можемо помістити от в таку конструкцію. Дякую за увагу. Доєднуйтесь, будемо практикуватись разом.